Все, запис я почав, починається друга гра. Deus Ex Machina проти Треців. Це гра на виліт. Зараз хто програє, той вилітає з цього турніру. Хто виграє, той має змогу поборотися за п'ять тисяч гривень призових на цьому турнірі. Мінус Рамус, мінус... Мінус Рамус, мінус Рівенка, мінус Акалі. Машини вирішили пограти через A D setup. Чому вони так одразу об... Вони прибирають Рамуса? <coughs> Мінус Ясо. Оце цікаво, слухайте. Прибираєте Рамуса, прибираєте Ясо. Deus Ex. Я хочу побачити вашу задумку. Мінус Каїн. Або це буде через Сараку гра. Сарака, Юмі. Юмі в ліс, ну Сарака на midlane. І спробуйте це вбити. Лулу на first pick. Під Лулу хто в нас дуже гарно заходить? Джинкса, Кейтлін, Вейна, Леона. Леона не дуже гарно, слухайте. А ось вам і Сарака. Дратуйте. Сараку одразу показали. <laughs> Трипл А Д К, походу, буде. Не знаю, зараз подивимось, що воно і як вийде. Бавя, бавяться трейці, бав, бав, ба, балуються, <laughs> коротше. Я вибачаюсь, дуже погано на українській спілкуюсь. Но вже краще, ніж було раніше. Зараз <laughs> Кракена за Д. Лулу Люциан. Чому не Намі Люциан? Фіора Ірелія, обана. А хто у вас в ліс піде? Фіора лісова буде. Ірелія дуже повільно ліс чистить. Кайса в ліс буде ідеально. Я, то, я згоден з тобою, Айсик.
Орн. Орн Люциан. Мінус Шен. Слухайте, а ви мали змогу собі би Шена взяти в ліс? Відправити Ірелію на мідлейн, Фіору на топ.
Where's my money, bitch?
Оу, дякую, дякую, дякую за підтримочку.
За Сінджеда.
От і я про це. І Шена в ліс, і просто, ну, Шен, ну, прикриває врив Ірелі, прикриває врив Фіори постійний. Ех, мінус Кайса. А Лулу мід? Ні, я грав Лулу на топі в А Д К. Мені подобалось. Ну, поки туди не прийшли різноманітні танки. Джина прибрали у Ліони. І прибирають ще й Мунда? Так, або вони грали між собою і знають піки один одного, або я чогось не розумію. Сінджед в першій кар... ну, в першій грі не спрацював. Дрункін намагався виграти через Сінджеда, але не вийшло. Віддали перший кіл. Пашочок? Пашочок, я впевнений, зараз буде Атрокс. Ага, і буде Мальфіт. А може бі... Мальфіт Трістана, а... А де ваш ма... на магічний damage, я вибачаюсь? Вуконг, Ліс, Ірелія, мід, Фіора, топ. Так виходить. Ну і Трецам, ну зараз, ну просто брати Сонцеміру дуже круто вийде. Червоних дуже багато контролю. Я б не... Моргану все ж таки. І знов, як воно все буде разом працювати? Ви початкову стадію гри будете намагатися розігнати через Люциана. Вивести його вперед, який вам буде тягнути гру до лейтгейму. А в лейтгеймі на, на Моргану і Орна. В лейтгеймі тут, звісно, у команди Треців дуже гарний сетап. Багато контролю, є трудомаг, є Трістана на лейтгейм. Складно буде з цим боротись.
Так, поки загрузка не пішла. Так, ти-ти-ти-ти-ти, тут нічого не змінилось. Так, геймплей, та-та-та-та-та-та, реєстрація, бот, турнірна сітка. Ні, нічого не... Архангел, ми... <laughs> Ми бажаємо почути, що трапилось. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Народ. Пизда. А я не можу ніяк зайти далі. Press F to respect. Ой, блять. Good luck, дудочок. Да, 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 саме так. Ладно, хуй з ним. І не з таким справлялись. І не з таким справлялися. Да, вибачаю за таку накладку, но я хуй його знаю, що робити треба. І це знов на другій грі ну, виліт такий йде. Оп, і ми повертаємось.
Сподіваюся, що воно зараз загрузиться і все буде добре. Но все одно я б чекав би трохи деякий час. Та я не розумію, чому саме на другу гру така річ випадає. Ну, розрив буде дві хвилини. Так. Пум-пурум-пурум-пурум. Нічого не трапилось. Дивимось. Люциан сюди, Моргана с-, Моргана ліс? Моргана ліс. А, хто де? Цей сюди, Орн сюди. Сюди, сюди. І правильно розумію, правильно розумію, все. Все сховав, гра починається. А, все правильно, три це ДМ. Так, не двоє ДМ. Deus Ex Machina. І одразу треба трохи вгору підняти камеру. Все. І Фіора флеш витратила. Намагалась... А, все. Зрозумів. Нижня лінія. Я гадав, буде агресувати, якщо чесно. Ірелія третій буде чекати. Леона так само буде очікувати третій. Ну, Ірелія намагається станом попасти, не влучає. Уфі. Ірелія дуже багато ХП втратила. Но у Мальфіта вже немає мани майже. Третя частина мани залишилась. А Фіора вже попереду. Вже має майже пів четвертого рівня. Фіора під Ігнайтом, від Ігнайта майже вмерла. Вуконг? Вуконг просто каже, я буду забирати краба. Краба, жабу, я буду п'ятий рівень. Мальфіт, Мальфіт далі не пішов. Та Ірелія буде його пробивати пізніше. Брамбл Вест одразу. Гарно. Як Леона тут стає, дуже так лутає експу. Обана, а тут уже Орн перегр... ну, переганяє по експі. Ірелія знову бек. Ірелія бере тапки собі на вампірик.
Моргана пішов врив. Врив піде. Оба на Леона робить врив, но виходить. Ультимейтів немає. Просто вийшла. Ой-ой-ой-ой-ой, як же на максимальному рейнджі. Опа, у нас тут tower dive. Tower dive пішов. Ульта від Мальфіта. Ой, не, не вистачає. Ну, це перший, перший kill для Люциана. На топі у нас так само бійка. І Орн вже просто продавлює Фіору. Deus Ex Machina бажають залишитись на цьому турнірі. Обан, Вуконг. Вуконг робить врив, з ульти залітає. Орн намагається вийти, через flash виходить, но другий тік ульти. Орн викликає свою ульту і все. І на цьому все. І kill ще Фіорі достається. Лінки пішли. Вардік. Фіора залутала пластинку. Не влучив, не влучив. Підв'язка рутом Моргана і все. Ну, як і казав, будуть намагатися початкову стадію гри вон розігнати Люциана. Люциан обережно стоїть, лінію тримає на середині. Роз... Ще п'ятий рівень на шостий. Якщо Леон, он Леона влучить, то до Трістана просто забере. Повинна забирати Люциана. Ой, погана мітка. Просто чи... чистка вардів. тридцять секунд до перших об'єктів. А що у нас перші об'єкти? Фрозен, Дрейк. Просто втрьох пішли вибивати варди. п'ять секунд. Ну і тут вже команда Deus Ex стоїть. В чотирьох забирають цього дракона. Вуконг не встигає, дуже повільно підходили. Моргана забирає, Вуконг... Оп, бійчка пішла. Перший вмирає Вуконг, зараз вмирає Лулуха. Люциан намагався відігнати Трістану. Леона повинна вмирати за це. Оп, і далі йде бійка по, по Ірелії. Чи Ірелію забирають.
Два в три розмін. А хто? А, тут, тут самостійно ще й відміняє. <laughs> Як же тільки що Фіорі пощастило. Моргана б трохи би раніше прибігла б. Ляща від ну, Герольда і ну, Лужа Моргана повинна були забирати цю Фіору. Ну, Фіора вже два нуль, слухайте. Вона самостійно забрала Орна другий раз. Фіора може бути проблемою. Да, якщо б, <laughs> якщо б Герольд би лящом би вбив би, я би порав би ще й ще голосніше. І знов Орн намагався зробити підкидання і сам потрапив в стан. От, ось вам і Фіора, яка просто знущається вже над Орном. Півтисячі хп, да, не забрали. Не вистачає АДК, щоб попушив вежу, побив. Ну, у Deus Exів, мені здається, лейтгейма просто немає. Він якби є, але в порівнянні з ну, трецами він такий собі слабенький. А, ну, Фіора не сильно зарішає, Ірелія зарішає, Трістана зарішає, Вуконг зарішає. Леона з трьома станами. Оп, пішов, гарно зловили. Wild Drifters ну, гарно зловив, але міньйонів нема, Мальфіта не було. Оп, і знов, поки дивився в один бік, он Фіора третій раз вбиває. Вже під вежею цього Орна. О, піш, пішла бійка. Трістана гарна мансила, мансила, ну. Один в чотири. Нічого не допоможе. Вирішили одразу другу вежу зламати. Зловили Моргану. Ну, Моргана повинна вмирати. Три ульти віддали на це, щоб зловити Моргану. Ой, там ще й Люциан вмирає. І зараз ще... Ну, за вежу не треба було вмирати. Я розумію, за тачанку вмерти, но за вежу. Він не вмер. Пашочок не вмер, Пашочок вийшов. На характері. Що тут у нас у Орна? Ти що ХП залишив вежі? Фіора вже йде, Фіора вже близько.
Тачанка не встигла добити. Так, цікаво, Орн вийде? Виходить, біжить, біжить, бог баран. А у Мальфіта вже немає мани. Ну, одна автоатака по вежі, щоб вона вас не била. Як живе цей пашочок? Пашочок просто. Що в нього, що у вежі, ХП майже не залишилось. тридцять секунд. І в нас буде другий дракон. Що у нас по предметах? Морган і Ліандрі. Там без шансів. Так, що, а, фу, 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 фу. Ви варди виставили, а вирішили не займати позицію, правильно? Віддати перевагу. Трохи помилились з беком, і на команда... Червона команда вже більш вигідну позицію зайняла. Во-во-во-во-во-во. Ні-ні-ні-ні-ні. Нам треба тут дивитись. Люцан заагрив дракона. Дракон починає бити, бити команду. І приймають рішення просто грати п'ятдесят на п'ятдесят. Ох, мінус Трістана. Ну, за це дракон забирають Вуконг, да. І зараз бійка. Ох, Ірелія почала літати, робить стан. Ну, Ірелія вмирає. чотири в нуль розмін. І все, якби. Ну, Мальфіт мід пішов пушити. Ну, троє низ пушать. І Орн, ну, просто збивав бек. Знов збиває бек. У Фіори вже немає мани, слухайте. Ну, Фіора вже не може стрибати дуже швидко. Ну, а може Трістану треба було не сюди на одну тичку відправити? Леона буде забирати. Леона не забере вже. Давай, Орн, я в тебе вірю. А, вихід на Орна. Ривок, флеш одразу, щоб вийти. Орн виходить. У нас нічого не, від... не відбувається. Фіора знов з кущів намагається. Не підкинув. Так, все, середня лінія.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, не туди, не туди. Ірелія. Ой-ой-ой, гарний ульт від Мальфіта. Double kill для Моргани. З флеша double... Triple kill. Люциан так намагався забрати для себе double. І не все одно он залишив Моргані triple. Deus Ex Machina просто катком переїхали. Не дивлячись на те, що Орна там трохи загнобили на топі. Під Мальфа ще й ульт Моргана. Да. Ви вирішили не забирати одразу? Помянем. Так, у Фіора з'явився? Оба, на а Фіора без Бартолома. А Фіора та без Бартолома грає. Я гадав, що Фіора буде з Бартоломом і просто-напросто не буде відпускати від себе Орна. Не буде пушити лінію і все. Ну, вирішила пограти трохи інакше. Навіть Моргана не заходить до Орна на постояночку. сім тисяч залишається. О, я так, я вже розумію, хто виграє. Reconnecting Game пішов. Да, все, я, я не можу вже керувати нічим. Deus Ex. А, все. Повернулись, додивлюємося. Ой, ще одна бійка. Да, паті вже було. Ну, гра завершилась, ми додивимось. Хто і як. Ну, команда Threats просто вирішила зачинити себе на базі. Нічого не робити. Та я розумію, що паті все, немає паті. Ну, ми розуміємо, хто виграв. Да. Deus Ex Machina перемогли. Гра вже каже, ні, ми не будемо довго чекати.
Ай, давай заходь. Навіть з клієнта вибило. Вітаємо команду Deus Ex. Кома... З перемогою. Дивимось, де вони. Оновилась? Да, оновилась. Кум-Кум Вор. І зараз у нас грають Кілдозери і Deus Ex. Дві ж Маліна виграли Дрункіна, вибили з турніра. Треці так само покидають турнір. Так, а зараз кілдозери впали сюди, то біж або Кум-Кум, або Вор. Якщо вори падають до дві ж маліни, то це буде ну, майже на фінал минулої, ну, минулого турніру. Я не можу показати статистику, тому що мене викинуло з гри. А в Match History воно не відображається. All матчі стоять, тут не буде. Тому, на жаль, не можу показати цю стату. А, навіть якщо зробити так, перейти ти-ти-ти-ти-ти-ти, питання, правила розіграшу, геймплей, предмети, не те, не те, не те, не те. Результати не буде. Тут вже не скидують скрини. То можна було б ну, по скринам би подивитись, що там було, а так ні. Кудись не туди заліз.
It looks like there's a low.
Ну і ось так зараз виглядає турнірна таблиця. Оп, Дрункін вже має. Вітаю з першим програшем.
Ось так хай буде. Взагалі не зрозуміло. Чого не зрозуміло? Ну диви, Кум-Кум виграли. Ну, пройшли вперед. Де он Деус Екси програли, впали сюди. Так само, ну, воно тут вирішається, хто проходить далі. Хто проходить далі, ну, проходить сюди. Хто, ну, програє, падає вниз. Якщо ти, ну, знизу ще раз програєш, ти вилітаєш з турніру. Виграєш, маєш змогу, ну, пройти по, ну, ну, по низу, пройти до фіналу. Тут в тебе просто більше ігор. Якщо ти воно перші ігри програв, то в тебе більше ігор буде. Так ти одразу мог раз, два, три і все, і, і в фіналі. Четверта гра. Навіть от воно кілдозери програли, я не знаю, чому їм тут зарахували поразку. Вони просто можуть, ну, звідси вийти в фінал і виграти. Хто тут програв, грає тут. Ну потім, хто тут програв, падають в, в цю сітку і, ну, переможці цієї гри проходять далі. Так само, хто тут програє, впаде сюди. І буде грати з тим, хто виграє тут. Зараз чекаємо, хто Кум-Кум або Вор. А взагалі, я так розумію, якщо хтось вже готовий, можна цей... А кого ми не дивились? Ми не дивились за Мирославом Кумкумом, за кілдозерами не дивились. О! І дві ж Маліна. Ну, здається, я знаю, хто тут переможе. Хоча обидва і... Обидва будуть цікаві.